Ви виявилися надзвичайно активними під минулою добіркою, і хто я такий, щоб не дати вам нову порцію ультранасильницького аніме вісімдесятих років? Зустрічайте, це друга частина. Не будемо тягнути кота за хвіст, не забудь заздалегідь поставити лайк, і ми почнемо випуск. Розпочну, мабуть, із найвідомішого для всіх аніме «Акіра». За сюжетом у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Токіо було знищено ядерним вибухом, що призвело до початку Третьої світової війни. До дві тисячі дев'ятнадцятого року війна завершилася, і на місці Токіо побудували Нео-Токіо, де панує корупція, насильство і тероризм. Мотоцикліст Канеда та його друг Тецуо виявляються втягнутими у секретний урядовий проект «Акіра», пов'язаний із експериментами над людьми з психічними здібностями. Тецуо виявляє у собі потужну силу телекінезу, але з часом починає втрачати контроль і над силою, і над собою. А Канеда ж намагається врятувати друга як від армії Нео-Токіо, так і від нього самого. Повнометражний фільм зрежисував сам Кацухіро Отомо, автор оригінальної манги. Екранізація вийшла трохи стиснутою порівняно з першоджерелом. Звісно, в одному фільмі неможливо повністю передати той обсяг подій, що відбулися у манзі. Але в плані культурного сліду тут усе гаразд. Жорстокість проявляється в різних аспектах – у насильстві і кровопролитті, які супроводжують боротьбу між бандами, урядом і опором, в експериментах над людьми з психічними здібностями, що перетворюють їх на мутантів, у стражданнях Тецуо, який потерпає від головного болю і галюцинацій, а також у руйнуванні Нео-Токіо, викликаному нестабільною силою Тецуо та Акіри. Аніме також відображає теми постапокаліпсису, кіберпанку, соціальної несправедливості та втрати людяності. Деталізація руйнувань, музика та звукові ефекти – по суті, тут чудово все. Так, звісно, в наші дні деякі сцени можуть виглядати клішованими. Але якщо ти вирішиш його подивитися чи передивитися, просто тримай у голові думку, що у свої роки фільм отримав високі оцінки критиків і глядачів і став одним із найвпливовіших аніме в історії. До речі, саме після Акіри ми отримали такого мангаку, як Масаші Кішімото. Уроцукідодзі – Легенда про демона Суперзірку – це японська еротична манга жахів, написана та ілюстрована Тошіо Маедою. Один із головних здобутків Маеди полягає в тому, що він перетворив хентай у самостійний комерційний жанр. Саме завдяки його манзі популяризувався елемент тентаклів, який усім добре відомий. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році манга була адаптована у серію. Щоправда, адаптації значно відрізняються від манги, додаючи ще більше сцен насильства та садизму, яких не було в оригіналі. Існують дві версії Уроцукідодзі. Це три оригінальні ОВА загальною тривалістю дві години двадцять хвилин і повнометражний фільм, що є скороченою версією цих серій.
Скорочений фільм поширювався в С Ш А, але з нього вирізали сцени, які хоч і не впливають на сюжет, але цензура вбиває автентичність. Тому я раджу шукати оригінальні три О В А, щоб по-справжньому оцінити цю історію. Школа генерального бою. Це аніме, що розповідає про Рю Хейду, звичайного старшокласника з неймовірною силою. Він обожнює бійки в стилі кунг-фу і завжди носить маску тигра. Одного разу з іншого виміру з'являється портал, і звідти виходять дивні істоти. З'ясовується, що Рю надзвичайно схожий на майстра темних світів із паралельного світу. Це означає, що у нього тепер великі проблеми. Ця п'ятдесятихвилинна історія – справжній олдскул. Тут є все – меха, кунг-фу, лазерні мечі, демони, портали, а навіть феї. Сюжет простий, як бублик. Анімація приємна, особливо сцени, де з крові, кісток і м'яса збирають людину, вражають деталізацією. Це ідеальна годинка для любителів олдскулу. Ді – мисливець на вампірів. Ще одна відома класика. У далекому майбутньому землею правлять вампіри, могутні й кровожерливі монстри, нащадки аристократичних родів. Вони тероризують людей, насолоджуючись їхньою кров'ю. Після того, як дівчина на ім'я Доріс стала жертвою графа Лі, вона звертається за допомогою до мисливця на вампірів на ім'я Ді. Вона не знає, що Ді – дампір, напіввампір, нащадок аристократа і людини. Цей аніме-жахастик захоплює сюрреалістичною атмосферою і став класикою свого часу. Хоч графіка типова для вісімдесятих, сюжет із постапокаліптичними елементами точно заслуговує уваги. Гоку – Опівнічне око. Це аніме, яке складається з двох епізодів, режисером яких став легендарний Йосіакі Кавадзірі. До речі, саме він працював над «Містом чудовиськ» і «Шінджуку. Місто пекла», про які згадувалося у попередній добірці. У першому епізоді Гоку, колишній поліцейський детектив, тепер приватний детектив, розслідує загадкову серію очевидних самогубств членів спецпідрозділу поліції, який займався безжальним торговцем зброєю. У своєму агресивному стилі Гоку майже приєднується до цього списку, але виживає завдяки загадковому втручанню та отримує кібернетичне око від невідомих осіб. Це око дозволяє йому буквально контролювати будь-який комп'ютер у світі. У другому епізоді до Гоку звертається відчайдушна жінка, яка просить його зупинити свого брата Рю, нестабільного та небезпечного кіборга, який прагне помсти їхньому садистському батькові військовому. Батько провів експерименти, перетворивши Рю на невтримну вбивчу машину. Є адаптацією одноіменної манги від Буїчі Терасави. Сюжет неглибокий, персонажі прості, але візуальна частина вражає. Тут можна побачити жінку на байку з карликом на спині. Це класичний бойовик з мінімумом жорстоких сцен, але точно не підходить для дітей. Якщо шукаєте щось розслаблююче без філософського навантаження, однозначно рекомендую.
Танець Карури спецагент Нісі Кеорі разом із двома неповнолітніми школярками вирушає розслідувати загадкову смерть політика і підприємця, який загинув за дивних обставин. Школярки тут не випадково, одна з них, Гешока, розумна та спостережлива, тоді як Яйка весела та безпосередня. Їм і не втямки, що їхні родини належать до давнього роду. Бабуся вирішує, що онучки повинні спробувати себе в першій серйозній справі. Згодом вони стикаються з духами в навчальному закладі, які вселяються у школярів, змушуючи їх робити дивні вчинки. Моторошна атмосфера, кров, немовлята, вбивці та сцени, як от здирання нігтів, таке в наші дні вже не малюють. Сюжет із легкими детективними елементами тримає в напрузі, а герої мають унікальні здібності. Аніме створено за одноіменною мангою. Є також шість серій, які увійдуть у добірку мультфільмів дев'яностих років. Гайвер. Неконтрольований гайвер – це інопланетна біозброя, яка, зливаючись із носієм, збільшує його фізичні можливості в тисячу разів. На Землі існує корпорація Кронос, яка створює монстрів-зоноїдів. Один із зоноїдів викрадає блоки Гайвера та намагається втекти. Через низку подій один із костюмів Гайвера опиняється у вісімнадцятирічного школяра Шо. Для багатьох глядачів Гайвер став одним із перших жорстоких аніме, які вони бачили в дитинстві. Наприклад, сцена, де у Гайвера зривають ріг, досі залишилася в пам'яті. Хоча зараз сюжет виглядає простим, атмосферність, бої, тентаклі та кров усе ще вражають. Рекомендую для ностальгії за дитинством. Сміюча мішень. Дві родини заручили своїх дітей ще в дитинстві. Через десять років, коли настав час виконати домовленість, Юдзуру Шіга виріс красенем, спортсменом і чемпіоном зі стрільби з лука. Він жив щасливим життям, забувши про стару угоду. Але після смерті матері його наречена Адзуса Сіодзімі приїжджає до нього, щоб вийти за нього заміж. Однак у Юдзуру вже є кохана Сатомі, яка не в захваті від нової суперниці. Аніме, засноване на одноіменній манзі, має мрачну атмосферу, класичні японські елементи жахів та гарний музичний супровід. Це завершена історія з дорослим рейтингом. Ема – посланці царства темряви. Через численні війни земля просякла кров'ю загиблих воїнів, а запах розкладених тіл приваблює демонів. Ема знову повертається в цей світ. Досвідчений ніндзя прагне покласти край кровопролиттю між демонами та людьми, але для цього йому доведеться битися зі своїм найкращим другом, який загинув під час війни, але був воскреслий демонами, щоб служити Ема. Попри те, що це трешове аніме, воно непросте. Сюжет містить елементи різних японських кліше, вдало поєднаних із глибокими моральними питаннями, що робить історію об'ємнішою та цікавішою.
Бойові сцени жорстокі, хоч і доволі прості, а персонажі не розчаровують за винятком кількох моментів. Ема заслуговує на повагу. Раджу подивитися це аніме хоча б заради культурного ознайомлення. Як і в минулому відео, тільки від вас залежить, чи буде створено ще одну добірку вісімдесятих. Також пишіть, що я міг пропустити та які тайтли додати в наступний випуск. До зустрічі!